Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді будуть революційні лампи від компанії PULSO. Модель називається ел уай три. Це аж чотири led лампи з лінзою, і нещодавно у нас на каналі виходив огляд на аналогічну модель. Тільки ось ці лампи схожі з тими лампами виключно візуально. За своїми характеристиками вони суттєво відрізняються. Справа в тому, що це в нас трьохрежимна модель. Лампи, які одночасно можуть світити різним кольором. Вони можуть світити насиченим жовтим кольором, як протитуманні лампи, можуть світити холодним білим світлом для ясної погоди і можуть світити таким нейтральним білим світлом з жовтуватим відтінком. Відповідно, ці лампи є універсальними, і зараз ми будемо розбиратись з іншими їх можливостями. Лампи схожої конструкції є в асортименті багатьох виробників led ламп, і, в принципі, конструктивно тут ми не бачимо нічого особливого. Це звичайна led лампа з додатковим потужним охолодженням, адже такі лампи зазвичай мають потужність там до п'ятдесяти п'яти ват, і з вбудованою лінзою на ближнє світло. Якраз завдяки ось цій лінзі ми отримуємо ідеальну геометрію світлотіньової межі, і, в принципі, візуально такі лампи важко відрізнити від повноцінних білет або ксенонових лінз там, на два з половиною — три дюйма. Також тут у нас є стандартне кріплення, стандартний цоколь під аш чотири лампу, завдяки чому ми можемо просто вийняти з фари стару галогенку і встановити замість неї led лампу. Ця led лампа підійде замість галогенки як по кріпленню, так і по діаметру. Вона тільки здається ось такою величезною масивною, але насправді діаметр отвору для встановлення лампи в самій фарі дозволяє встановити туди і ось таку лампу. Додатково, для того, щоб надійно зафіксувати лампу в цоколі фари, запобігти люфтам і виставити правильний нахил або поворот лампи, в нас є ще ось такий регулювальний гвинт. В принципі, отвори під цей гвинт знаходяться в кожному фіксуючому елементі, і за необхідності гвинт можна перевстановити туди, де потрібно. Закручуючи його, ми можемо прибирати люфт і змінювати положення лампи в фарі для того, щоб досягти необхідної якості світла і правильного фокусу. Інколи, встановлюючи такі лампи, у нас виникає конфлікт між монтажними елементами і кулером. До речі, тут активне охолодження. І для запобігання таким випадкам тут кулер у нас відкручується, завдяки чому ми можемо легко і просто встановити лампу, а потім вже встановити сам кулер. Також у нас від'єднується драйвер, і це знову ж таки і спрощує встановлення, якщо десь потрібно буде просунути дроти, і також дозволяє нам самостійно проводити діагностику. Якщо лампа перестала працювати, ми можемо замінити або там поміняти драйвери місцями і побачити, що у нас не працює лампа або сам драйвер. В такому випадку вже ми розуміємо, що нам потрібно там замінити, докупити або віднести в сервіс. Збирається все також елементарно, легко і просто. І ось в такому вигляді лампу можна, в принципі, встановлювати в саму фару, але з невеличким нюансом. В багатьох аш чотири фарах, розрахованих, звісно, під галогенку, конструкцію передбачено спеціальний світловідбивний елемент, який сприяє правильному фокусуванню галогенок в самій фарі і який перешкоджає самій лінзі ось таких лінзованих ламп. Тобто цей елемент встановлений перед лінзою і перекриває її. Таким чином лампа не може світити на дорогу. Так ось перед тим, як встановлювати лампу в фару свого автомобіля, потрібно подивитись, чи є у вас такий світловідбивний елемент в конструкції фари, і далі потрібно зрозуміти, чи можете ви самостійно демонтувати цей елемент для того, щоб лампа була встановлена правильно і правильно світила. Якщо це можливо, тоді можна сміливо розглядати ось такі лампи з лінзою до придбання. Вони завдяки лінзі забезпечують класну геометрію світлотіньової межі. І також завдяки лінзі, якщо так можна сказати, ці лампи суттєво втрачають яскравість. Адже ось в минулому тесті схожих ламп від цього виробника ми змогли з'ясувати, що в принципі лінза не сприяє яскравості світла, а коли світло в нас ще й проходить через лінзу лампи і лінзу самої фари, то втрачається ще приблизно десь тридцять відсотків яскравості. Тому яскравість все ж таки це не перевага даних ламп, їх основна перевага – це правильна геометрія світлотіньової межі. Проте зараз проведемо замірювання, тести і з'ясуємо, в якому режимі ці лампи світять найяскравіше. Тест починаємо в режимі холодного білого світла. Це найбіліше і найхолодніше світло, яке можуть видавати ці лампи. На початку тесту напруга в нас тринадцять і шість вольт, струм два і три ампер, потужність тридцять один ват, світловий поток всього-навсього п'ятсот шістдесят вісім люмен. Ефективність вісімнадцять люменоват, колірна температура п'ять тисяч шістсот дванадцять кельвін. Через п'ять хвилин при тій самій напрузі в нас трішечки впав струм до відмітки два і два ампер і трішки знизилась потужність. Вона складає двадцять дев'ять цілих дев'ять десятих ват. Світловий поток знизився до п'ятсот двадцяти двох люмен, ефективність впала до сімнадцяти з половиною люменоват. Кольорна температура п'ять тисяч сімсот вісім кельвін. Ну і в принципі ці показники далекі від бажаних і ідеальних.
Далі ми затестували лампи після прогріву вже в режимі найжовтішого світла з кольорною температурою приблизно дві тисячі вісімсот кельвін. Тут при тій самій напрузі струм два і два ампер, потужність двадцять дев'ять і дев'ять ват, але світловий поток, як не дивно, збільшився майже втричі. Він складає одну тисячу триста дев'яносто дев'ять люмен, і це дуже приємно, особливо для жовтого світла. Зазвичай лед-лампи з жовтим спектром світла світять тускліше, ніж лампи там з білим або таким біло-блакитним світлом. Ефективність складає сорок сім люменоват, кольорна температура, як я вже сказав, дві тисячі вісімсот шість кельвін. І нарешті третій режим – це середній режим, тобто і не жовте, і не біле світло. Таке біле світло з теплим відтінком, хоча тут теплий відтінок досить сильно виражений. При тій самій напрузі тринадцять і шість вольт лампи споживають найменше два ампери, відповідно тут потужність двадцять сім і два ватт також найменша. Світловий поток тисяча двісті люмен, досить непогано, і ефективність сорок чотири цілих одна десята люмена ватт. Кольорна температура три тисячі чотириста тридцять п'ять кельвін. Тобто найефективніше ці лампи працюють все ж таки в режимі жовтого світла з кольорною температурою дві тисячі вісімсот кельвін. Багато автомобілістів шукають собі саме жовті лампи, а ці лампи цікаві тим, що в погану погоду ми можемо вмикати жовте світло, а в ясну погоду будь-яке інше, там холодне біле з блакитним відтінком або тепле біле з жовтуватим відтінком. При цьому все ж таки найбільшу і найкращу освітленість ми отримуємо саме з жовтим світлом, як це не дивно. До речі, перемикання режимів світла відбувається дуже просто. Кожного разу, коли лампи вмикаються і вимикаються, вони переходять в наступний режим. Тобто ми вмикаємо ближнє світло, лампи вімкнулись на жовтому, вимкнули, вімкнули, вони перемкнулись на біле світло, ще раз вимкнули, вімкнули, вони перемкнулись там на тепле біле світло. І так по колу ми можемо собі спокійно перемикати режими, поки не знайдемо те світло, яке нам буде потрібне або яке буде підходити під певні погодні умови. Далі встановимо лампи вже безпосередньо в саму фару. Без фари тестувати не будемо, тому що в минулому тесті ми вже з'ясували, що фара додатково краде ще приблизно тридцять відсотків світлового потоку. Тому цей тест проводити не будемо, а одразу встановимо лампи в фару і знову ж таки заміряємо їх освітленість люксметром в трьох режимах, для того, щоб порівняти, в якому режимі вони світять найкраще. Починаємо тест з режиму найхолоднішого світла, це у нас тут приблизно п'ять з половиною, п'ять тисяч сімсот кельвін.
І тут неозброєним оком ми бачимо те саме, що і показав нам фотометр. Світять лампи в цьому режимі не дуже яскраво, я думаю, що люксметр також підтвердить мої спостереження. Але, знову ж таки, все буде зрозуміло після всіх контрольних замірів. Що стосується дальнього, дальнє світло виглядає стандартно для ламп цього типу, тобто над світловою плямою в нас з'являється такий вузький круглий промінь. В принципі, світить дальнє світло тут не дуже широко, але я думаю, на дальній дистанції ми отримаємо непогану освітленість. Повертаємось до ближнього світла і переходимо до першого заміру. Отже, в найяскравішому місці в контрольній точці один ми маємо всього-навсього двісті шістдесят люкс, це смішно просто. Точка два двісті десять люкс. Точка три сто вісімдесят дев'ять люкс. І точка чотири двісті два люкс. Точка п'ять водій зустрічного авто одинадцять і два люкс. І точка шість підсвітка узбіччя, тут сто двадцять, сто двадцять люкс нехай буде. Вище лінії термінатора на тридцять-сорок сантиметрів. Звісно, світло повністю відсутнє. Переходимо до другого режиму, це найтепліше світло, приблизно дві тисячі вісімсот кельвін. Тут, як ми пам'ятаємо по показниках фотометра, світло в нас найяскравіше. З однієї сторони, в принципі, це помітно, з іншої сторони, саме жовтий спектр освітлення не дає візуально оцінити, наскільки тут у нас світлова пляма яскравіша від попереднього варіанту. Але знову ж таки, люксметр розставить все по своїм місцям. Що стосується дальнього, то дальнє в цьому режимі буде аналогічним попередньому режиму. Тобто дальнє у нас завжди біле і виглядає однаково. Жовтого дальнього тут не буде. Тут в контрольній точці один ми маємо п'ятсот сімдесят два люкс, точка два сімсот сім люкс, точка три сімсот дванадцять люкс, точка чотири сімсот сімдесят люкс. Цікаво, що в точці один освітленість найменша. Точка п'ять близько сорока люкс, це у нас водій зустрічного авто. І точка шість, це підсвітка узбіччя, тут у нас триста тридцять люкс. Вище лінії термінатора світло так само відсутнє. Що стосується засліплюючого фактору, то у цих ламп є одна проблема, притаманна всім лінзованим лед лампам. Тобто, купуючи таку лампу, нам здається, що ми вирішуємо всі проблеми, але при цьому отримаємо проблему, про яку ніхто не говорить. Справа в тому, що у випадку з звичайними лампами в нас світло фокусується рефлектором або відбивачем фари, і далі вже сфокусоване світло проходить через скло самої фари або через лінзу фари, кому як подобається. В даному випадку світло в нас вже фокусується на лінзі самої лампи, і сфокусоване світло, коли проходить через скло самої фари, частково від нього відбивається всередині. Тобто в нас виходить, що в самій фарі з'являється внутрішній відблиск. І якщо дивитись на фару, ось так впритул на дистанції чотири метри, це видно. І ось думаю, на дорозі ось такий легенький момент з відблиском світла в самій фарі також буде присутнім. І про це варто говорити і знати, якщо ви плануєте придбати собі лампи з лінзою. І нарешті останній третій режим – це таке тепле біле світло. Тут в нас фотометр показав приблизно три з половиною тисячі кельвінів, але хотілося б трішки більше. Наприклад, чотири чотири триста. Тоді було б взагалі бомба. Типу у нас є жовте світло дві тисячі вісімсот, холодне біле чотири тисячі триста і біле п'ять тисяч шістсот. Але, в принципі, виробник зробив трішки інакше, тому ми про це говоримо. Можливо, комусь більше до вподоби навіть таке світло, а не чотири тисячі триста. По яскравості візуально тут важко щось зрозуміти. Світлотіньова межа в нас не змінюється, все ідеально чітко, світить фара або лампа досить широко, але все ж таки люксметр зараз розставить все по своїм місцям. В цьому режимі в контрольній точці один ми маємо освітленість чотириста тридцять вісім люкс, точка два п'ятсот двадцять люкс, точка три п'ятсот десять люкс, точка чотири п'ятсот сорок один люкс, точка п'ять водій зустрічного тридцять чотири люкс, точка шість підсвітка узбіччя сто вісімдесят вісім люкс. Вище лінії термінатора, знову ж таки, світло повністю відсутнє. Ну що ж, дані люксметра підтверджують дані, отримані на фотометрі. То на фотометрі ми з'ясували, що найбільший світловий поток лампи мають саме в жовтому спектрі дві тисячі вісімсот кельвін. І люксметр також нам засвідчив, що найкращу освітленість ці лампи забезпечують саме в жовтому спектрі. Тут у нас показник п'ятсот сімдесят два люкс в контрольній точці один. Далі, якщо говорити про тепле біле світло три тисячі чотириста кельвін в контрольній точці один у нас чотириста тридцять вісім люкс. І холодне біле світло в нас найнижчий показник двісті шістдесят люкс. Ну і так само пропорційно ми бачимо, що ось ці всі дані в нас зменшується і в інших контрольних точках. Єдине, на що варто звернути увагу, що в режимах жовтого світла дві тисячі вісімсот і теплого білого три тисячі чотириста чомусь в контрольній точці один освітленість менша, ніж в контрольних точках два, три і чотири. Швидше за все, в цих лампах є декілька світлодіодів з різним спектром світла, і вони розташовані по-різному. І коли ми переходимо саме на жовте світло, вмикаються світлодіоди, які не потрапляють в фокус. І фокусуються вони на ближній і бокових дистанціях, а не на дальній дистанції, як у випадку з холодним білим світлом на п'ять шістсот. Тобто тут ми бачимо, що, наприклад, в режимі холодного білого світла в контрольній точці один у нас найбільша освітленість, а в інших контрольних точках вона вже менша. А в режимах жовтого і теплого білого світла в нас навпаки, в контрольній точці один найменша освітленість. Тобто в цих режимах лампи світять краще і краще освітлюють ближні і бокові дистанції. Дальня дистанція чомусь освітлюється гірше. Тепер зробимо порівняння з іншими лампами, такими як PULSO ел три, тобто та сама модель, але однорежимна. І додамо сюди ще посилені галогенки Philips джі ті двісті і також найяскравіші led лампи з лінзою з нашого минулого тесту, це Aozoom ейч чотири. Дивимося. В порівнянні з звичайними PULSO ел три небагаторежимними, ми бачимо, що навіть в режимі найбільшої яскравості в жовтому спектрі, коли світловий поток ламп складає тисячу триста дев'яносто дев'ять люмен, трьохрежимні лампи поступаються звичайній моделі, у якої світловий поток менший і складає дев'ятсот шість люмен. Тобто у звичайної моделі світловий поток менше, але освітлюють дорогу вони краще. Якщо порівнювати з галогенками, то тут взагалі, можна сказати, по контрольній точці один галогенки в два з половиною рази краще світять за лінзовані трирежимні лампи PULSO ел уай три. По іншим контрольним точкам перевага вже йде на стороні led ламп з лінзою. І останнє порівняння. Тут ми порівнюємо з лампами від Aozoom. У них світловий поток, до речі, найвищий поки що в цьому сегменті дві тисячі сімсот тридцять три люмени, і відповідно найвища освітленість. В контрольній точці один ми маємо тисячу триста десять люкс, і в інших контрольних точках показники перевищують тисячу люкс. Відповідно, лампи PULSO ел три і ел уай три не дотягують до цих показників.
Але і колірна температура у ламп AOZOOM, звісно, трішки вища. Вона складає п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят три кельвін. Незважаючи на певну популярність ось таких led ламп з вбудованою лінзою, якщо розібратись, ми бачимо, що в них все ж таки не ідеальна конструкція і певні недоліки присутні. І основний недолік – це, звісно, невисока яскравість. За яскравістю деякі моделі ось таких led ламп з вбудованою лінзою, це стосується не тільки цього виробника, можуть поступатись навіть звичайним галогенкам. Перевага таких ламп полягає виключно в іншій геометрії світлотіньової межі. Виглядає світло на дорозі, ніби у нас в фару встановлена білед лінза. Але за яскравістю таким лампам до білед лінз далеко. І ще раз повторюсь, навіть деякі галогенки можуть вигравати у такої лампи по яскравості. Конкретно ця модель цікава саме трьохрежимною роботою. За необхідності ми можемо перемкнути лампи в жовте світло, і за поганих погодних умов для певних автомобілістів це буде найголовнішою перевагою. А яскравість, можливо, потрібна не кожному водію. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!